26,5 тисяч гривень середня зарплата в Україні за версію Держстата. Це правда вообще? Напишіть в коментарях, якщо ви можете в цьому признатися, скільки ви отримуєте там зарплату в Україні, в якому місті, або якщо ви знаєте друзів, які скільки там отримують. Я знаю, це не просто поділитися, але будь ласка, бо я не знаю жодного товариша в Україні, який би заробляв такі гроші на звичайній регульованій роботі як спеціаліст. А це тільки або там високого звіна спеціалісти, чи там хто в Києві, а хто свій бізнес якийсь. От. Мені цікаво, це нам ну домалювали якусь картинку гарно, чи щось тут не так на цьому зображенні, бо ну якісь дуже кардинальні зміни. Тоні в Харкові вообще 35 тисяч середня зарплата. Не знаю, все дуже змінюється. Ми просто заплатимо зарплати нашим студентам в контент хаті, які розповсюджують відео, от в соцмережах і вони отримують інколи більше у нас ніж на роботі фізичній. Тобто вони в середньому там отримують 15-17 тисяч гривень, більшість стільки отримують. І ми ще вони, от, розпосюджуючи відео, у нас просто онлайн можуть собі взяти і мігрувати, кинути роботу і зачекати наступну якусь роботу. Я на це все дивлюсь, до речі, за посиланням в шепці профілі безкоштовне навчання ефіри для вас. Як ви можете заробляти онлайн, ми зараз думаємо розширяти трошки команду, зможете в неї потрапити, ми платимо зарплату за це. Зрозуміло. Я просто дивлюсь, як це як змінюється, таке враження зрозуміло, що світ хоче розділити на супербідних, супербагатих, а оцей середній клас замінити роботами штучним Ботами. Чого? Бо оці вийшли наушники зараз Apple airpods з перекладачем, знаєте, і мені сьогодні дзвонить перекладачка яка перекладає зазвичай це дипломатичні зустрічі і так далі. Вона каже, Серега це раніше оці перекладачі найбільше зарплатою гонорари отримували за те, що ми в так перекладаємо як суфлер Це найбільша за це була оплата. Тепер це повністю заміняє штучний інтелект, просто яка штучка магазина за 300 доларів, чи скільки ці наушники будуть стоїть Заміняють перекладача. І це тільки початок. І вона каже, ми не знаємо, що робити, ми все життя на це вчились, не знаємо, що тепер зробити. Таксі замінено вже в Європі, в Америці, роботами. Айті айтішники, помните? Якщо Айтішник, то це значить у нього взагалі лімузин, парше, двохітажний дом. Це там у нього жінка вообще з Галівуда якась. Ну, от таке було враження. Айтішнік. Де зараз айтішники? Прикиньте, як все змінюється, що а, буквально декілька років тому ще було супер. IT це ще вчитися надо. А тепер майже воно не рахується ні за що. Уявіть, що а, ви просипаєтеся, ваша професія не треба вже. І це дуже небезпечно, бо більшість професій, які може замінити робот, будуть замінені роботами. І що українцям робить, як всіх, отак в Європі на чорну роботу, а українці в Україні ну самі знаємо ситуація, ну дуже печальна. Не бачу нічого краще, ніж онлайн. От Слава Богу, 12 років я заробляю в онлайні 8 років завдяки соцмережам. Інстаграм, Фейсбук, Тікток, от маркетнагенця вона була. І це мені дозволяє так пересуватися, спокійно себе почувати, знати, що в онлайні багато напрямків. І я як бачу, як у людей залежні від телефону, і як в фізичному світі нас. Зарплати знижують, малюють якісь картинки, що нормальні зарплати платять, током робочих місць немає, потім прокидаєшся кажуть, а твоя робота вже не така й потрібна. А в онлайні купа напрямків. Поняли? Я вам за цим посиланням в шапці профілю буду проводити і безкоштовне навчання і ефіри, і розкажу свій досвід, на чого можна заробляти, бо що ніколи не треба лізти. Де ви дійсно можете гроші отримати? Безкоштовно, нічого там платити не треба за ті дні навчання. Бо проблема в тому, що неясно, як тепер виживати далі. Напишіть в коментарі, мені цікаво, дійсно, яка там середня зарплата зараз в Україні. Це друзі, на зв'язку зустрінемось в коментарях і в наступному відео. Всім па-па.